Вітаю всіх на каналі Костильов Онлайн разом з Людмилою Хомутовською. Пані Людмила, добрий день.
Добрий день.
Е, Минулий наш ефір з вами розклад по Україні. Ми там говорили про Одесу, влучання в сакральні споруди. Так воно і сталося. Як ви буває кажете, щоб тільки не програлося, воно програлося таким макаром. Ви мені скажіть, давайте почнемо з Одеси і спитаємо, хто дав наказ бомбити історичний центр Одеси, пам'ятку ЮНЕСКО?
Як нам показують, що це наказ давали військові, е, саме з подачі військових е, є якийсь план, який частково вони не можуть реалізувати, частково реалізують.
Мгм.
І саме по цьому потрібно в українців забрати найдорожче, те, що їм болить.
Мгм.
Ем, і Одеса – це те, що саме болить всім українцям.
Е, якраз перед цими обстрілами на, там на московських цих каналах страшних говорили про обстріл Одеси, і вони кажуть, ми її розруйнуємо і відновимо. Ви мені скажіть, ці, ці нелюди, вони зруйнують Одесу?
Я не впевнена, що е, саме як руйнація, щоб там було, ну не дай Боже, як Бахмуті щось завгодно, ні. Е, там якось тема навести страху, е, вдарити по самому важливому, і там е, головне, що розділяється важливе на фінансово важливе і саме наддороге.
Мгм.
Е, Оце в такому, але воно йде по шістки. Шістка – це не про те, що це знесеться під нуль, це неправда, і такого не буде.
Мгм.
Ще щось підзачіплять, але це не про нуль.
Ну, дивіться, Харків обстрілюють реально, там велика частина міста, е, там околиці міста, ну, можна навіть і центр, вони дуже постраждали. От Одеса постраждає так само, як Харків?
Ні, я все-таки думаю, що це буде в меншій степі, ступені. Це мають зупинити, йдуть навіть зараз, іде вже якась комунікація, і мають налагодити, тому що Україна говорить щось подібне, ми теж зробимо, і це нікому не вигідно. Так що якось мають врівноважити саме.
Тобто виходить в результаті, що як з Білорусі до Києва, так з Крима до Одеси. По суті, підльот ракети дуже швидкий, правильно я розумію?
Ну, надшвидкі, нам навіть показують, що це надшвидкі.
Угу. Тобто, дивіться, вони мстять тим містам, які вони вважали своїми. Харків, там Схід і Херсон, там Одеса. Одеса для них взагалі перлина. От вони їм, їм мстять, бо вона не захотіла до них?
Є правдива твоїх інформацій, є неправдива. В чому правдива? Що вони вважаються своєю землею. По імператриці це часть русского міра, розумієш? А неправдива, тому що нам показують, що все це, все це як ваги, і Одеса як та, яка може переважити, яка має доволі велику вагу взагалі для України, і вони точно знають, що підуть на якісь поступки заради Одеси.
А чо, а ч- чого вони доб'ються тим, цими руйнуваннями Одеси? Чого? Що в них вдасться виграти для себе до цим росіянам?
Теж ми з тобою саме говорили. Я думаю, що це розмови про е, цей коридор.
Ага.
І е, тут по трійки пентаклів. В них запрацює те, те, що не працювало. Нам говорять трійка пентаклів, сім пентаклів. Щось було зупинено, і їм важливо, щоб воно запрацювало своїми діями е, на рівні страху, на рівні того, що приходиться домовлятися, вони це запустять.
Ага. Мгм. Тобто,
Так що, якщо там оті, може, які аміакопроводи чи ще щось там почне працювати, взагалі не здивуюсь.
е, говорять, що їм потрібно відновити SWIFT-систему для Россхозбанка якогось. Запитаєте, вони відновлять е, SWIFT-систему банківських переказів?
Буде працювати, єдине, що ми не будемо про це чути, воно буде під якимось, е, ну, знаєш, може це не буде свіфт, а буде віфт, як е, люблять називати, тому що воно йде під місяцем, перекручена інформація, викривлена, але в принципі те, що хотіли, те, те й мають.
Мгм. Тобто вони доб'ються свого, правильно зрозумів?
Так, все йде до того, зараз йдуть перемовини. Я ще раз говорю, на цю хвилину йдуть перемовини.
Мгм. Дивіться, Одеський порт найбільший в Україні, вони його зруйнують, тому що я читав, що для них важливо прям зруйнувати його, щоб Україна не могла отримувати нічого тудою.
Це не про те, що він, вони його з, зруйнують на нуля, але те, що він потріб, буде потребувати величезного ремонту, тут тема не настільки руйнації, а як довгого ремонту. Оце вона надважлива. Я із того, що я бачу, зараз стало неможливі під'їзди. Ну, якось там е, немає дороги, да, вона якось під, перекрита чи щось е, подібне. І е, потребує часу, щоб якось це все виправити. Так що це більше про ремонт.
Тобто реально вони д- вони зр- вони зробили все можливе, щоб в український порт найбільший не приходили вантажні грузи? Давайте спитаємо так.
Я нагадую, що я в мене на каналі збираю гроші для хлопців з дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Їм зараз треба ваша допомога. Не здаємося, донатимо, підтримуємо і віримо в перемогу.
Так, п'ятірка пентаклів, їм потрібно поламати схему, зробити саме цю схему кризовою, непрацюючою, схему, яка потребує ремонту, потребує вкладень.
Мгм.
По-моєму, вони цього вже більш-менш досягли.
А це може якось зупинити наш контрнаступ українських збройних сил і щось поміняти на фронті?
Я не думаю, що це в нас, знаєш, контрнаступ нам дають по ієрофанту, це кармічна дорога, яку хочеться це Україні, не хочеться, ми її пройдемо, бо прийшов час, це якісь випробування, які взагалом змінять світ і змінять саму країну. Воно не, не на фронт не дуже відзначиться, воно відзначиться саме на сроки закінчення по зірці. І знов буде якесь продовження, і знов це ота зірка, за якою ми йдемо, вона стає далі і далі.
Мгм.
Це більше про сроки.
Президент Зеленський сказав, що буде адекватна відповідь за Одесу Росії. Що це буде? Якою буде відповідь України?
Я чекаю, я думаю, що полетять пташки і з нашої сторони, вони полетять максимально в різні місця, тому що тут по шість, по шістки в неї є така тема сама по собі дорога, але якщо хтось більш знає, що там є розділення на декілька міст, на, на декілька на, напрямків, і, наприклад, це моя фантазія, до нашого В С У немає ніякого значення, в мене там, не дивлячись на те, що ви пишете, в мене там взагалі немає ніяких зв'язків. Інформаційних я маю на увазі, те, що я знаю військових, то вже інша історія. Воно говорить про те, що, знаєш, всі, наприклад, чекають в Москві, а вони можуть приїхати в якісь інші міста, не, не менш значущі, не менш дорогі росіянам.
Мгм.
І взагалі там розділення на три, на, на три напрямки. Так що давайте, хай пройде час, ми зможемо проаналізувати, куди ж ці три напрямки пішли.
Поживемо, побачимо, правильно. І, ну, ми всі чекаємо цього, але я нагадую, що ми на, на, на моєму каналі раз збирали гроші на дрон, ми зараз вже його замовили, тільки він прийде, ми його зробимо відеоогляд, вам все розкажемо, тому що дрони рятують життя нашим військовим і допомагають перемогти. Пані Людмила, давайте спитаємо, що ж тоді чекає Одесу з двадцять шостого липня по друге серпня, тиждень.
Я не думаю, що їх залишать в покої, але якимось чином в них зараз трошки стане легше. Я, я ще раз говорю, ще має бути е, і по вісім жезлів, ще щось має бути масштабоване, ще якась така, е, так, вона масштабована, там по трійки мечів з, з розрушеннями і так далі.
Це атака? Це атака?
Але в нас тут розділяють, що в будь-якому випадку там буде трошечки легше, чим був попередній тиждень.
Тобто вони готують такий, такий, такий самий обстріл серйозний, масштабний, що це, що ви сказали?
Так, масштабні, великі, і знову ж якась велика кількість має бути одиниць, ну, пам'ятаєш, і дрони, і ще щось там, я не дуже розбираюсь в тому всьому, але воно саме якась, нам показують по шуту, да? Їм важливо навести хаос, їм важливо, щоб там була оця стан неуправління, нерозуміння, що відбувається, стан страху.
Ну, ви ж, ви ж, мабуть, чули, що ці виродки на російських каналах почали говорити про оперний театр, що він, може, нам і важливий, але ж ми можемо і не лякати. Це що за розмова? Вони що, оперний театр хочуть зруйнувати? Одеський.
Ну, на жаль, він йде по десятки, моя відповідь так.
Боже, який ужас. А що в цих людей взагалі в голові?
Ну, в голові тут перемога і, е, знаєш, для них це сакральна війна. Вона все-таки йде е, по правосуддю, що все, що вони роблять, вони правильно. От в їх голові, що вони роблять правильно. І на зараз по четвірки пентаклів вони далі будуть накопичувати сили, якимось чином підтягувати, може, війська, знаєш, підсилювати себе для того, щоб далі рухатись. Отаке в нас в голові.
Ну, дай Бог, щоб не програлось, пані Людмила, чесно. Це страш, страшні просто якась така інформація. Я хочу, щоб вона не програлася, щоб наші хлопці-ППОшники збили все, що тільки можна, і туди навезли патріотів і теж збили. Давайте спитаємо, є чим збивати? Просто давайте зразу. Є чим збивати в Одесі?
Дивися, зараз на тему, чи є чим збивати, нам дали декілька дев'яток, а дев'ятки самі по собі говорять, що почали підтягувати це питання, вирішувати, модернізувати навіть. Так що зараз буде більше, але взагалі ми чекаємо по Одесі найближчого часу, а найближчий час тут, на жаль, В нас від трьох тижнів до півтора місяця зміну ситуації.
Угу.
Хай кожен думає те, що думає, але там щось має змінюватись.
Ну, я думаю, що давайте люди всі там вони пускаємо туди якийсь позитив, любов, щоб реально Одесу вберегло і всі там пам'ятки архітектури, щоб їх Бог зберіг, щоб все було добре. Рухаємося далі. Що там Придністров'я? Сидять, вони мовчать чи щось планують?
Ні, я не думаю, що Придністров'я якимось чином е, зараз вибрикне. Вони більше нам говорять їх внутрішні проблеми, і ці проблеми якось вони накопичуються, е, підніметься е, сама, не, не здивуюсь, да, що там підніметься якась тема продовольства всередині, е, і саме за це їх там більше. Поки зараз Придністров'я е, займається своїм.
Правильно. Що там Миколаїв, там Миколаївська область?
Миколаїв, Миколаївська область, сонце разом з дьяволом. Я думаю, що обстріли чекає і на цей регіон, якось мають вони там активізуватися.
А це реально якісь такі погані карти, пані Людмила, скажіть мені.
Ну, сонце саме по собі, знаєш, це суперактивна карта, яка говорить багато вогню, багато сонця, багато жари, все, що ти сюди можеш. А ще вона підтримується дьяволом, а дьявол сам під собі оці підступні різного роду плани, обстріли. У нас війна почалась по дьяволу, весь час показували дьявол, і я пам'ятаю, як я тоді говорила, чи буде війна, буде, але весь час мені в голові говорилась якась афера, да, яка крутиться. І вона дійсно була, тому що е, вони та, то там ходили, але вони ж робили навчання, вони перекривлювали інформацію.
Херсон та Херсонщина, давайте, давайте, давайте Херсон просто подивимося спочатку.
Херсон, ви в мене йдете по колесниці, картинка не поміняється найближчого часу. Це те, що у вас є двадцять чотири на сім, воно так і продовжиться.
Херсонщина окупована, давайте подивимося.
Ну, починається там якийсь рух, але, знаєш, він у нас іде ще, тема руху, така цікава у мене карта, можете подивитися.
Угу, український мужчина.
Ну, як по мені, це оцей наш богатир, такі
Котигорошко, хай буде.
Ну, не Котигорошко, Ві, Волощук, чи як його?
А, оцей богатий сучасний, я зробив, Вірастюк.
Вірастюк, в голові крутиться Вірастюк, і нам тут говорять про накопичування сили, яка ось-ось має прорватися. Воно вже на дев'ятки, хто знає таро, на десятки там йде розв'язка. Так що ми в Херсоні стоїмо на, на порозі розв'язки, де, десь має воно там почати рух. Якщо ми беремо Херсонщину не окуповану, обстріли там, звісно, є, але тут тема навіть не обстрілів Херсонщини не окупованої, а тема врожаїв. Я, наскільки розумію, там е, люди стараються якось вижити, щось там садять, може щось прибирають, і займаються вони саме такими сільгоспроботами, там йде рух на врожай, хоча під обстріли, під атаки.
Пані Людмила, ну Одеса в мене не йде з голови, прям боль. Ви мені скажіть, як це оминуть? Що картика, як оминуть це? Оминуть руйнування, жертви.
Ну, потрібна активація всього світу, взагалі людей всього світу. Оце противостояння, а не те, що ми зараз бачимо, що нам виражають занепокоєння. Е, так що поки я не думаю, що ми якимось чином це виникне.
Що там Крим? Горить Крим? Скажіть просто, що там з Кримом на наступний тиждень? Що їх чекає?
Ну, десятка мечів, при тому башня, сила, шість пентаклів. Так що я думаю, тут картинка не поміняється. У нас безкінечні новини, що знов щось там спалахнуло, щось там відбувається, без кінця. Е, воно відбувається, але відбувається по силі. Це, якщо навіть десь не вдалося, то пташка прилетіла і ще додавала. Е, так що Крим такий жаркий сезон е, продовжується, і мені не подобається, знаєш, не дивлячись, що там росіянці, е, тут е, десятка мечів, там нам говорять, що велика кількість жертв.
Угу.
Е, Так що там велика кількість жертв, дай Боже, щоб це були військові. Ну, хочеться мені, принаймні, щоб це були військові.
Ви мені скажіть, це про там була інформація в ЗМІ, що знищили, наші знищили склад боєприпасів, де ці онікси, ракети, які стріляли по Одесі, що їх дуже багато знищили.
Так, це інформація є і маємо не сьогодні, завтра ще якийсь повтор, теж є там ще якийсь склад, є інформація, готується там туди направляти наших, наших комарів бойових.
А Чорноморський флот? Що там Севастополь?
Дивися, що Чорноморський флот, по Чорноморському для початку, да, там теж буде активно, там шість пентаклів в підв'язці силою, це маємо щось там підзачепити і е, теж якби таким чином показати силу, таким чином дати зрозуміти, що ми не такі вже ми голі й босі. Е, так що по Чорноморському флоту там теж чекаємо е, саме інформації, найближче, теж знову ж найближчого часу. Це, е, це те, що вже зараз відбувається, нам говорять. Так що я думаю, що це дуже близько буде ця інформація.
Я нагадую, що я в мене на каналі збираю гроші для хлопців з дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». І їм зараз треба ваша допомога. Не здаємося, донатимо, підтримуємо і віримо в перемогу. Ну, то есть Севастополь там теж там так само щось буде, да?
Так само, так.
Що у нас по місту Запоріжжя на наступний тиждень?
Запоріжжя навіть буде активніше, більше активніше була цього, хоча й того було їм достатньо, але зараз йде активність. А чому активність? Тому що е, тема просування, е, тема якимось чином це зв'язано з нашими військовими. Е, я думаю, саме через це там більша активність.
Угу. А окупована Запоріжчина?
Щось мені взагалі не подобається окупована Запоріжчина. Чому? Тому що чи будуть обстріли, будуть, але там в нас йде десятка мечів. Десятка мечів знову ж силою. Ну, щось занадто багато сьогодні сили. Це, якщо перевести нормальною мовою, це коли звіряча сила має більшу силу, чим людська, при тому з великою кількістю жертв.
Угу.
Так що на сьогодні отака інформація.
Це у вас нові карти, до речі, ви їх показували себе на каналі. Як ви з ними? Ну, вже роз-, розговорилися з ними?
Та я, знаєш, оці цяцьки, які починаються у молодих тарологів, мене вони не починаються, я розумію, вони працюють чи ні на першому ефірі і беру з ними працюю. Нормально.
Да, ну вони якісь такі, ви знаєте, дуже красномовні. Ми ж багато вже з вами к- колод пройшли, а ці прям якісь такі красномовні, і ви якось так з ними дуже взаємодієте класно, ну якось інакше ви відчувається. Що там Донецьк?
Вони українські, на секунду. Е, я все-таки заберу хвилину твоєї уваги. Це створили українські, і купляти українське, купляти своє.
Клас.
На секунду мені нічого не заплатили за цю рекламу, мені їх просто подарували.
Ну,
Так що не згущуємо краски, всі, хто в нас там любить це робити. Якщо цікаво, купляйте. Ні, йдіть собі здорові, живіть багато. Що,
Правильно, так і треба. Що там Донецьк?
що там Донецьк? Ну, дивись, я такого супер поганого по Донецьку не скажу. Чому? Тому що, в принципі, там е, якась така більш-менш стабільна ситуація, яка частково е, буде переходити в, на тему п'ятірки пентаклів, е, це що люди будуть в стані розпачу, в стані емоційної напруги, і, і все це зв'язано з фінансовим, саме фінансовим. Можливо, там якісь подорожчання, чи може деякі продукти не завезли в такому плані. Якщо я е, питаю, що там обстріли, обстріли будуть, вони, як, як завжди, е, саме стосуються військового, там є якесь накопичення, саме щось там довго зносили, і воно е, має залишитись пшик. Е, глобально на людей воно якимось чином не впливає, крім е, цього. Так що хай так і буде.
Хай так і буде. Рухаємося далі. А, що у нас Донеччина не окупована?
Ну, Донеччина не окупована, в нас йде, на жаль, по магу. І чи будуть там обстріли? Так, будуть. І е, вони самі по собі е, зв'язані з двійкою пентаклів, це про те, що стараються втримати кордони, втримати рівновагу. Не дуже вдається, це якийсь рух сюди-туди, по двійки пентаклів може бути. Е, так що по обстрілам там буде в цьому, на, на цьому тижні доволі рясно, тому що маг – це взагалі про те, що активно, багато кожного дня.